Доброго дня, діти! Певно, ви вже чули не один раз такі слова. Хліб потрібно шанувати. Хліб усьому голова. Отже, ви здогадались, мабуть, про те, що ми сьогодні будемо розмовляти про хліб, про його значення в житті людини. Звичайно, важко уявити собі життя без хліба. Про хліб складено дуже багато віршів, казочок, приказок. Дітки, а ви знаєте, який шлях долає хліб від зерна до запашного та рум'яного хлібчика у нас на столі? Давайте розглянемо картину, як потрапляє наш хліб до нас на стіл. Спочатку потрібно зорати землю і посадити зерно. А коли дозріє врожай і зерно набуде жовтого кольору, його потрібно зібрати. Зерно відвозять на вітряк, до млина, і там зерно перетворюють на борошно. На наступній картинці зображено, як з борошна замісюють тісто. А з тіста потім випікають ситний, смачний та запашний хліб. Приїздить машина і розвозить хліб по магазинам, де ми з вами його купуємо. Хліб нам потрібен завжди, і до сніданку, до обіду, на вечерю, бо хліб усьому голова. А зараз я пропоную послухати правила поводження з хлібом.
Правила поводження з хлібом. Перше. Не можна хлібом гратися і кидатися. Друге. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Третє. Хліб потрібно доїдати. Четверте. Не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. П'яте. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Шосте. Пам'ятай, що хліб святий. Сьоме. Як упаде хліб, підніми його, перепроси, поцілуй і з'їж. Восьме. Хліб на столі – це свято. Дев'яте. Шануй працю людей, які виростили хліб. Десяте. Хліб – то багатство, добробут. Якщо буде хліб, буде мир, буде щасливе, здорове життя народу нашої країни.
Сподіваюсь, що після нашого заняття ви будете ставитися з більшою повагою до хліба. Ну що, до побачення, до наступної зустрічі!